Данило Нечай – український військовий діяч, полковник Брацлавський. За даними польського дослідника Веслава Маєвського, родина Данила Нечая, яка осіла на Київщині, походила з Мстиславльщини. Народився, ймовірно, у Барі, що на Вінниччині. Життя цьому полковникові судилося недовге, але вічне. Лицар надзвичайної сміливості й мужності, рішучий поборник козацької слави та селянської волі, Данило Нечай ще за життя став національним героєм, улюбленцем народу, оспіваним у піснях та думах, возвеличеним у переказах та легендах. Брацлавський полковник Данило Нечай загинув 20 лютого 1651 року в результаті військової операції. За переказами його поховали у братській могилі у селі Черемошному, яке розташоване на Вінниччині. Світлий образ мужнього лицаря назавжди вкарбувався в історичну пам'ять нації, що виборювала незалежність, став символом нескореності її духу й волі.